Вітаю вас на каналі Гра Розуму. Сьогодні ми поринемо у загадковий світ японської міфології та познайомимось з могутніми богами, містичними істотами та легендарними героями. Чи чули ви про бога грому Райдзіна або загадкову принцесу Кагуї-Хіме? Якщо ні, тоді ця історія вас точно здивує. Тож вмощуйтесь зручніше, адже попереду вас чекає подорож у світ стародавніх японських легенд. Поїхали! Аматерасу – велика богиня, що сяє на небі. Аматерасу – верховна богиня японського пантеону, богиня сонця та головне божество синтоїзму. Вона вважається праматір'ю імператорської династії Японії, тому її культ тісно пов'язаний із владою. Однією з найвідоміших легенд про Аматерасу є історія про те, як вона сховалась в небесній печері Амона-Івато через жорстокі витівки свого брата Сусано. Коли вона зникла, світ опинився у темряві, і боги придумали план, щоб виманити її назад. Вони влаштували галасливу вечірку та поставили дзеркало перед входом до печери. Зацікавившись, Аматерасу виглянула назовні, і боги змогли витягнути її, повернувши світло світу. Її символ є сонячний диск, і саме від неї, за переказами, походить імператорський рід Японії. Вона вважається покровителькою гармонії, порядку та світла. Цукуйомі – повелитель, що читає місяць. Цукуйомі – бог місяця та один із головних богів японської міфології, молодший брат Аматерасу. За легендою, він колись жив разом із Аматерасу на небі, але після того, як вбив богиню їжі Укемоті, сонце та місяць були змушені розійтись і більше ніколи не світять одночасно. Причиною конфлікту стало те, що Укемоті створювала їжу з власного тіла, що викликало огиду у Цукуйомі. Він вбив її за цей нечистий спосіб творення, чим викликав гнів сестри. На відміну від яскравої Аматерасу, Цукуйомі вважається більш холодним і таємничим богом, пов'язаний із ніччю, темрявою та загадковими силами. Сусано – могутній чоловік, що керує стихіями. Сусано – бог морів, буревіїв і штормів, відомий своїм непокірним та запальним характером. Він є молодшим братом Аматерасу та Цукуйомі, але на відміну від них має більш хаотичну та непередбачувану натуру. Через його руйнівні витівки Аматерасу вигнала його з небес, і він спустився на землю. Однією з його найвідоміших подвигів стало вбивство восьмиголового дракона Ямато но Орочі.
Він знайшов дракона, що тероризував людей, і хитрістю змусив його випити міцне саке. Коли Орочі сп'янів, Сусано відрубав йому голови та в животі чудовиська знайшов легендарний меч Кусаніго но Цуругі, який пізніше передав Аматерасу як символ влади. Попри свою грубість, Сусано також має героїчну сторону. Він є уособленням неприборканої сили природи, що може бути і руйнівною, і захисною водночас. Хатіман – бог восьми прапорів. Хатіман – один із найшанованіших богів Японії, бог війни та покровитель самураїв. Його ім'я означає вісім прапорів, що символізує військову могутність і захист країни. Хатіман традиційно асоціюється з імператорами та воїнами. Він вважається захисником Японії та імператорського дому, а також наставником у бойовому мистецтві. Його культ був особливо популярний серед самураїв, які молилися йому перед битвами, шукаючи перемоги та честі. На відміну від багатьох богів війни в інших культурах, Хатіман не лише символізує силу, а й є богом мудрості та справедливості в бою. Він наголошує на важливості честі та правильного використання військової могутності. Бензайтен – богиня красномовства та достатку. Бензайтен – єдина жінка серед семи богів удачі Сітіфукунзін і одна з найшанованіших богинь у японському пантеоні. Її ім'я походить від санскритського слова Сарасваті. Це японська адаптація індійської богині знань, музики та мистецтва. Вона зображується з бівою, японською лютнею в руках, і є покровителькою мистецтва, мудрості, красномовства та знань. Водночас вона також асоціюється з водою, що символізує плинність думок і творчу енергію. Окрім мистецтва, Бензайтен також приносить удачу та достаток. У буддизмі її іноді вважають богинею-захисницею від злих духів і божеством, яке дарує натхнення. Ямата но Орочі – восьмиголовий змій. Ямата но Орочі – це жахливий восьмиголовий змій, який тероризував людей, забираючи по одній дівчині на рік. Він був настільки великим і могутнім, що люди не могли йому протистояти. Коли Сусанно, бог морів і штормів, вирішив перемогти його, він використав хитрість, напоїв змія саке, після чого той заснув. Сусанно розрубав його мечем і в тілі змія знайшов священну зброю Кусанігі. Його ім'я Ямата но Орочі перекладається як восьмиголовий змій, що вказує на його багаторазову загрозливу природу.
Оні – демони. Оні – це величезні та страшні демони, часто зображуються з рогами, червоними або синіми обличчями та людським тілом. Вони відомі своїм насильницьким поведінковим типом, вбиваючи людей або караючи грішників у загробному світі. Оні є уособленням хаосу, жорстокості та гніву. Їхнє ім'я Оні перекладається як демон або злий дух, символізуючи зловісні сили, що панують у темних куточках японської міфології. Тенгу – небесний птах. Тенгу – це лісові духи, які часто зображуються як воїни з довгими носами або дзьобом. Вони здатні літати, володіють надприродною силою і можуть бути як добрими наставниками у бойових мистецтвах, так і небезпечними ворогами. Тенгу проживають у горах, зазвичай серед соснових лісів, і вважаються оберегом цієї місцевості. Їх ім'я Тенгу означає «небесний птах», що підкреслює їхню здатність до польотів і зв'язок з небесами. Капа – річковий черепаха. Капа – це водяні демони, які живуть в річках та озерах. Вони мають форму черепахоподібних гуманоїдів із чашоподібним заглибленням на голові, що містить воду. Це їхнє джерело сили. Каппа дуже хитрі і небезпечні. Вони можуть викрадати людей або тварин і занурювати їх у воду. Однак, якщо капу змусити нахилитись, вода з їхньої голови виливається і вони втрачають свою силу. Ім'я капа перекладається як річковий черепаха, відображаючи їхній зв'язок із водою та черепахоподібну форму. Нураріхьон – слизький гарбуз. Нураріхьон – це таємничий дух, який вночі входить у будинки людей, видаючи себе за господаря дому. Він виглядає як літній чоловік у традиційному японському одязі, і його поведінка здається природною, немов він дійсно є частиною цього дому. Люди не задають запитань і не помічають його дивної присутності. Ім'я Нураріхьон перекладається як слизький гарбуз, що символізує здатність духа ковзати або проникати в будинки без помітних слідів, непомітно і безшумно, як гарбуз, що котиться по землі.
Кіцуне – лисиця. Кіцуне – це магічні лисиці з численними хвостами від 1 до 9, які володіють надприродними силами, включаючи здатність змінювати свою форму та створювати ілюзії. Деякі кіцуне служать богині Інарі і є добрими, в той час як інші можуть бути підступними та небезпечними. Кіцуне може вселятись в людей або впливати на їхні думки та почуття. Їхнє ім'я Кіцуне означає лисиця, що символізує їхню хитрість і здатність маскуватись. Йокай Ноперабо – безлике обличчя. Ноперабо – це духи, які виглядають як звичайні люди, поки не знімають свої обличчя. Коли вони наближаються до жертви, їхнє обличчя раптом стирається, що викликає великий страх у людини, яка намагається взаємодіяти з ними. Ім'я Ноперабо перекладається як безлике обличчя, що підкреслює їхню здатність змінювати вигляд і викликати паніку. Гашодокуро – череп голодного. Гашодокуро – це велетенський скелет, що блукає вночі. Він складається з кісток людей, які померли від голоду. Цей дух часто шукає живих людей, яких можна з'їсти, і його поява завжди супроводжується страхітливими звуками, які передують його наближенню. Ім'я Гашодокуро перекладається як череп голодного, що вказує на його жахливу природу та постійну спрагу до поживи. Райдзін – бог грому. Райдзін – бог грому та бурі в японській міфології. Він тримає навколо себе барабани, на яких грає, викликаючи блискавки та грім. Зазвичай його зображують у парі з богом вітру Фудзіном. Райдзін часто з'являється як демонічна фігура, що розсіює бурі та викликає природні катастрофи, відображаючи велику силу природи. Фодомйо – непохитний ясний цар. Фодомйо є божеством гніву та захисником праведних. Його зображення часто містить полум'я, яке символізує його силу та готовність нищити зло. Водночас Фодомйо захищає добрих людей і допомагає їм у досягненні духовної чистоти. Його вигляд і могутність символізують відмову від земних прив'язаностей і непохитність на шляху до істини.
Шіро Уба – біла відьма. Шіро Уба – загадкова істота, відома своєю здатністю висмоктувати життєву енергію з мандрівників, які потрапляють на її шлях. Вона виглядає як стара жінка з білим волоссям і манить до себе самотніх подорожніх, заманюючи їх у пастку. Зазвичай вона з'являється на відлюдних шляхах, де заблукалі мандрівники стають її жертвами. Кагуя Хіме – принцеса з місяця. Кагуя Хіме – одна з найбільш відомих фігур японської міфології, героїня легенди «Донька бамбука». Вона була знайдена у стеблі бамбука і виросла в людському світі, але згодом повернулась на місяць. Її відхід залишив по собі сум та безліч легенд про її надзвичайну красу та походження. Кагуя Хіме символізує невловимість та втрату, а її повернення на місяць є метафорою розставання з цим світом. Аміцу Нокано – морський монстр. Аміцу Нокано – це величезний морський монстр, який охороняє стародавні та таємничі морські скарби. Згідно з легендами, ця істота мешкає у глибинах океану і нападає на будь-який корабель, що наближається до її території. У японській міфології такі морські чудовиська часто виступають як захисники морських глибин або прихильники богів, які підтримують баланс у природі. Ямато Таке – переможець з Ямато. Ямато Таке – герой японських міфів, відомий своїми великими подвигами та мужністю. Відомий тим, що під час своїх пригод він боровся з монстрами, духами та різними ворогами. Його образ часто асоціюється з початками японської державності та силою воїна. Ім'я Ямато Таке можна перекласти як «переможець з Ямато», де Ямато вказує на історичний регіон Японії, а Таке – на переможця. Такий персонаж є втіленням героїзму та боротьби за правду і справедливість. Укемочі – богиня їжі та родючості. Укемочі – це божество, яке у японській міфології асоціюється з їжею та родючістю. Вона є покровителькою всього, що пов'язано з харчуванням і забезпеченням людей їжею, включаючи різноманітні культури та страви. Ім'я Укемочі перекладається як богиня їжі, що символізує її роль у даруванні життєво необхідних ресурсів для людей. Міфи розповідають, що Укемочі створювала їжу в надзвичайний спосіб. Вона виробляла їжу прямо з власного тіла.
У різних варіантах міфу вона перетворювала свої волосся, очі, навіть пальці на зерно, рис, рибу та інші продукти. Однак її смерть стала результатом жорстокої розправи Сусанно, коли той вбив її за те, що вона використовувала неконвенційні методи в приготуванні їжі, котрі здались йому надто дивними. Японська міфологія – це поєднання містики, сили природи та давніх вірувань, що передавались з покоління в покоління. Боги і духи, про яких ми сьогодні говорили, це не просто вигадані істоти, а символи людських емоцій, страхів та надій. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. А в коментарях напишіть, яка істота чи персонаж вразив вас найбільше. До нових зустрічей!
На каналі Гра Розуму знайдеш ти факти дивовижні з кожної сфери світу. Мозок твій розвине знаннями збагатить, кожне відео захоплює, немов новий зліт. Цікаві факти, що здивують всіх, в науці, природі, всюди свій успіх. Хочеш знати більше, тисни на підписку, зі мною разом вирушай у мандрівку. В кожному відео новий горизонт, знання таємниць, що тримають весь фронт. Не прогав момент, відкривай цей шлях. Гра розуму чекає тебе в своїх відео мріях. Підписуйся, щоб не пропустити найцікавіше.